Протягом двох днів, 3 та 4 жовтня, невеличке село Погоня приймало прочан, адже в цій місцині на території монастиря Успіння Матері Божої проходила ювілейна 20-та міжнародна проща Вервиці за мир і єдність церкви. Сонячна тепла погода сприяла цьому релігійному дійству і зібрала в одну велику молитовну родину людей різного віку з різних місць. Марійка приїхала на прощу з Старого Лисця і молитиметься за Україну, за те, щоб закінчилася війна.
З маминою подружкою. Я хочу, щоб був мир в нашій країні, щоб ніколи нікого не вбивали, і щоб були всі здорові.
Намети зручні, в них можна перепочити і навіть заночувати.
Тисменський районний відділ Управління Державної служби надзвичайних ситуацій Івано-Франківської області працює вже від п'ятниці, тобто на сьогоднішній день розвернуто наметове містечко з кількістю 12 палаток різного вмістимості людей. Дане наметове містечко передбачене для того, щоб парафіяни, які прибувають на прощу з дороги, всі ми знаємо, що вони йдуть пішком, щоб вони могли перепочити вночі, якщо хто не має де переночувати, можуть переночувати. Паралельно з цим буде працювати польова кухня, де буде надаватися їжа для соціально захищених верств, для людей, які потребують у даній допомозі.
Обласна та районна організація Товариства Червоного Хреста уже не вперше несе варту у дні, коли відбувається проща, і в змозі надати першу медичну допомогу.
Ну, в першу чергу надання допомоги людям, які будуть звертатися до нас. Я вже другий раз ми привозимо наш загін першої допомоги. Сьогодні ми привезли 7 чоловік. Я думаю, що вони справляться зі своїм завданням. Ребята молоді, це в основному студенти нашого медичного університету, п'ятий, шостий курс, так що вміють надавати допомогу. Ну, будуть чергувати і подивимося, як це буде.
Тож до початку основного релігійного дійства усі служби готові, і кожен, хто сюди прийшов чи приїхав, знайде для себе щось вартісне.
Ми приїхали з Городка Львівської області, це організація Католицьке скаутство Європи. Ми приїхали сюди на прощу помолитися і то як табір ніби скаутський у нас. І він буде тривати від, ну він вже, ми вчора сюди приїхали, і він буде до завтра. Завтра ми вже поїдемо додому. Дуже подобається, багато дуже людей, концерт дуже гарний, ми молилися біля ікони, вже цілували, дуже нам сподобалося.
Натхненник і організатор прощі, ігумен Погінського монастиря отець Никодим Гуралюк щорічно вносить у прощу щось нове, і з кожним роком збільшується та розширюється географія прочан.
Сьогодні є так: Східна Україна, Закарпаття, Східна Україна, Донецьк, Луганськ, Рівне, Тернопіль, Львівщина.
Молитва за Україну.
Ну, ось наразі так.
В цій благодатній, намоленій віками місцині кожен віднайде для себе, для свого серця і своєї душі щиру молитву, Боже благословення, а ще вип'є та вмиється намоленою водою з джерела.
Ну, ми маємо тут джерело чудотворне, яке Вже з покоління в покоління передають, що сила цієї води є помічна. І сьогодні ми маємо багато зцілень на очі і на всі інші речі, які люди вживали воду, пили, оздоровилися.
Протягом 2 днів під час прощі було організовано співану вервицю, молодіжну концертну програму, в якій взяли участь не тільки колективи з Прикарпаття, але й з інших областей. А також було відслужено молебень до Пресвятої Богородиці, проведено хресну дорогу, відправлено архієрейське богослуження, які очолювали єпископ Харківський Василь Точепець та недільне богослуження митрополит Івано-Франківський Володимир Війтишин.
І те, що ми відновлюємо таку велику молитовну прощу тут у Погоні, Вервиці, допоможе всім нам мати ту спільну думку, спільну молитву, адже спільна молитва, вона є завжди вислухана і Господь благословить. І я думаю, що вона об'єднає, молитва ця, весь наш український народ для добра, для ласки, для Божого благословення. Тому нехай всемилостивий Господь благословить всім, хто мав бажання, хотів відвідати Погоню, бути на цій прощі, але з різних причин, по стану здоров'я, часом чи дорогою не міг бути спільно з нами. Пам'ятайте, що ми завжди пам'ятаємо про вас, про всіх вас молимося і тут в Погоні, і також по всіх наших прамах. Просимо Божого благословення.
Багатотисячна релігійна спільнота прочан у ці дні молилася за мир та спокій в Україні. Декретом митрополита Володимира визначено, що кожного року на початку жовтня проща Вервиці буде проходити саме у Погоні.